Забирати.
А, хороша відповідь. Хорошо, тоді ви мені не дали ще питання
Ну так, ви назвете, чому чому? Вони не йдуть до військового комісаріату, тому що вони не перебувають у мене на обліку.
Хто з наших олігархів відправляє своїх дітей? Ви дали нам список?
А я, а я що, зобов'язаний якісь список?
Наших ірпінських олігархів? Чия дитина йде туди?
А депутати наші, олігархи?
Чи йде наша ніщита? Чи депутати діти туди йдуть? Чи наша ніщита йде, бо вони ніщі? Ми откупитися не можемо. Дайте відповідь. Я її дуже жду, бо в мене син служив.
Скажіть, чи е, передбачено ті люди, які е, зараз вимушено переселенці, вони мають ставати на військовий облік в військовому комісаріаті, правильно?
Так. Так.
А, тоді яка процедура, якщо ці люди не стають на облік, які ваші дії, можливо, ви робите якісь дії?
Абсолютно ніяк.
Через міліцію.
Тільки так, так?
Да, вони, ну, мої дії зараз з начальником паспортного стола він відправляє до мене, вони не доходять.
Откуда вы будете знать, где они, кто они и вообще есть ли они?
Ні, вони в паспортному столі реєструють обов'язково. При...
Без моєї отметки паспортний стол не ставить їм
А якщо людина
Хоча
реєстрацію.
живе одна, і його забирають в ар- в армію, так сказати, а комунальні услуги, як це буде?
в Україні закон про вільне пересування і не обов'язково прописка.
Хто за нього буде платити?
Если один кормилец в семье.
Ну він один, зовсім один. Його заберуть.
То один.
І хто буде платити за комунальні услуги? В нього будуть борги рости за цей період?
Да.
Чи є якісь обмеження до призовників?
Хороший вопрос, да.
Є, в
Є.
Ну, н- ви можете по-
законі ж.
Ну,
якось
Закон, для цього
скажіть.
назвати ці категорії
закону
Назовіть
більш,
визначено.
категорії якісь визначені.
Что будет получать?
Справа в тому, що якщо один кормилець сім'ї, так ми в ці загони призиваємо.
більш детальніше?
Ну скажіть громче, щоб люди чули.
Та, щоб, щоб його, за- щоб його залишити вдома, щоб не відривати від, від сім'ї. А я ж, я ж сказав, що в зону АТО їдуть тільки добровольці.
А чого ж тоді повістки присилають?
Щоб сформувати оці загони.
Ну, скажіть, ну ж.
Щоб сформувати оці загони, щоб тут е, ці загони що були.
Ні, ну.
Щоб могли забезпечити вашу охорону.
Нам нема від кого кого бояться, охороняти нас нема від
Обов'язково нас будуть охороняти.
Ну тоді нічого не будемо формувати.
кого.
Щось або, або.
Так, дозвольте, я ще декілька слів.
Не надо.
Так, я б е, хотів зауважити, що до організаторів сьогоднішньої зустрічі чи е, проведення таких е, круглого стола, ви знаєте, що ми не готові
Угу. А ви приписуєте молодий. Да. Да. Ну, отож. А тут ми
Ну, чуть быстрее, это я якраз набираю.
дійсно зараз на багато питань е, надати відповідь, бо я особисто про сьогоднішню, так сказати, з- зустріч е, від вас узнав десять хвилин назад.
коло п'ятого таке.
Я бачу, що е, військовий комісар також, ну, не зовсім готовий. А якщо задавати тільки пе- запитання для того, щоб задавати, і дехто каже, що нас, нас немає, чи е, що охороняти, ви дуже помиляєтесь.
Хорошо, я, я, я зателефоную. Е, Ви зателефонуєте, щоб я під'їхав.
Мені не хочеться зараз тут е, розповідати, якщо у нас завтра, не дай Бог, води не буде, Сотні дзвінків або світла, сотні дзвінків ідуть цілодобово.
Все, добре, добре. Добре, добре.
Що є- навіть якщо у нас йде обрізання гілок, і люди цього не розуміють, що потрібно
Ну це не війна.
Богдан
Це не війна.
годину-другу потерпіти так.
Омелянович, якщо ми не можемо дати відповіді по своїй професіональ...
Да.
по, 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 по своїм е, професійним обов'язкам, ну то піднімати питання про компетентність, можливо.
То для чого тоді йдуть?
Ну, як ви ж ви кажете, я не готовий, чи ми не готові. Тут життєві питання. Ви, ну, людина має, людина постійно, це його специфіка роботи.
Люди детей отправляют, мужей отправляют.
Ми ж не до вас, по вас ми по бюджету запитали, чи є якісь зміни до бюджету, чи буде дійсно фінансування, чи, можливо, потрібно звернення до керівництва до області, можливо, область надасть якесь фінансування, чи взагалі це на загальнодержавному рівні.
Цими загонами, цими загонами керує міський голова.
От. Це до, ну, до вас питання. Але а питання до військкомату – це питання про призов. І це, ну, нормально, логічно, що значить готовиться?
Я ж говорю, цими загонами керує міський голова.
Про що, про що готовиться? Це ми вже почули.
Тому, тому в нього так, так же само болить голова у нього, як і в мене.
У нас питання, де гарантії, чи буде, чи будуть військова амуніція, чи буде фінансування на це, чи...
Я ж вам сказав, Шандра, в розпорядженні Шандри було написано: несуть службу в цивільному одязі з пов'язкою, з білою пов'язкою, на
Оце нас цікавить.
В цивільному,
якій три літери.
Ну
понятно вам или нет?
Це голова.
це він сьогодні прийде в джинсах, з
Да, да, да.
Ну в нього буде пов'язка.
автоматом, буде пов'язка.
Повязка будет.
Калашникова.
Хорошо, вопрос
Повязку один, повязку
Ну це...
такой.
другой.
А
На форму грошей немає у держави. Що ви не понимаете, что ли?
Закон про військовозобов'язання, військовослужбовець
В міському
Все правильно.
на повному
Грошей
квитки буде.
утриманні держави.
на всех не хватит, что вы?
Чітко прописано в законі, так?
Ну так, я ж...
І тут же розказують, що
Так написано?
Ми будемо за оборону чи будемо з'їдати
батьки повинні все
И вы говорили,
бюджет міста?
Ну, яка, ну чекайте.
что добро- добровольцы, если они э, военнообязаны и идет приказ э, на э, обязательство ехать на зону АТО, как они тогда могут отвернуться?
Поїхав.
Никак.
Никак.
Нікак.
А вы говорите добровольцы?
Нікак.
От, от ви все переворач...
Да тут нет, тут просто судимость идет
Ми хочемо
переворачуєте, що
просто.
бачити документи.
Открывается
Президент каже про третю
переворачуєте,
криминальное дело на тот
хвилю мобілізації,
Як
мінімум.
часткової
мінімум.
Просите, щоб
заміни і доповнення
Військовозобов'язаний.
документи були опубліковані в пресі.
батальйонів, які воюють в зоні АТО. А ви кажете, що ці загони, загони оборони будуть
Просите сейчас. Сейчас просите.
Щас, щас з
тільки
Добровільні.
усіх, з усіх цих частин, це що наша сімдесят друга бригада.
формуватися третя хвиля мобілізації.
Сталіна все.